Велика вітчизняна війна чорною сторінкою увійшла в історію нашої країни. Вона забрала життя мільйонів людей, а ще більше назавжди скалічила. Напередодні 22 червня, скорботної дати початку Великої вітчизняної війни, Красноградська міська рада провела зустріч із вдовами учасників бойових дій. У такий спосіб місцева влада прагнула вкотре засвідчити цим людям свою шану і повагу, наголосив міський голова Володимир Максим.
Большое спасибо, что вы у нас есть. Мы с вами будем очень часто встречаться, эти мероприятия будем проводить. Ну и постараемся небольшую лепту, которую сейчас можем, чем-то вам помочь. Но прежде всего, мы рады, что вы у нас есть. Это не праздник, но встреча с вами – это для нас праздник.
Зустріч проходила у формі діалогу. Запрошені розповідали про свою життєву долю, ділилися спогадами про початок війни і період окупації нашої країни.
Мені було 12 років. Ми поїхали на базар своїми волами із Ясної Поляни в Красноград. Приїжджаємо, мама там побазарювала, сіли їхати назад. Доїжджаємо в Наталю, радіо, уявляється війна. Всі тут упали в обморок, всі дуже плакали, то хто ішов уже пішки, не сідали на тих волів, бо знали, що наших батьків заберуть на війну. Брата старшого мого забрали на війну. Він був у Харкові ХЗО, так його забрали, він і не вернувся. Середній у Дніпрі погиб. Забрали, він не був на війні, поки аж прийшли, ото наші освободили від німців і забрали, це вже був, мабуть, ще 43-й год.
Сейчас мне 91 год. А тогда, когда пришли немцы, я только помню, как мы хулиганили у немцев. Они варили котлы, а мы подходили, бросали конский навоз сюда и убегали. <laughs> Вот это я и потом еще помню, когда...
То, що дитинство, воно завжди дитинство. Його пов'язати з війною дуже і дуже важко.
И еще помню, когда немцы захватили склады, и как стояли в очереди, просили зерна. И вот давали зерно по очереди. И это, я помню, я вошла, я знала немецкий, и ему объясняю, и с девчатами: дай нам зерна. Но мы вошли, ну, хулиганили с ведрами, с этим сбоком, а он только кричал: «Шнель, шнель, скорее, скорее, забирайте и уходите». Вот это я помню.
Пам'ятаю, як ходили вони Збирали ж їжу, забирали, нарвали слив і залили молоком, і вари, матка, вари. Зварила мама їм таке кисіль, а тут викликають їх на фронт. І вони, відправляючись туди, він дає розпорядження своєму ад'ютанту, забирають таку миску із собою і їдуть туди, щоб же ж поїсти <laughs> його. А мама ще й вслід каже: ну, якби ж тебе перва пуля не минула. А серед них був поляк і розумів же нашу мову і каже: матка, ви обережно з своїми висловами, тому що вони можуть чути, можуть знати, що ви про їх говорите. Коли вертаються назад, і дійсно його немає. Його вбили, і мамине побажання якраз прийшлося йому.
Аби потішити ветеранів, розрадити і відволікти їх від повсякденних буднів, свої творчі виступи їм дарували місцеві артисти. А ще цього дня вшанували пам'ять хвилиною мовчання всіх, хто не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної війни, відійшов у вічність у повоєнний час. Заступник міського голови Катерина Єніна нагадала присутнім і про воєнне минуле нашого краю, процитувавши розповіді красноградців з історичного альманаху «Красноградщина». Ветерани на згадку також отримали збірку поезії місцевого поета Юрія Касілова під символічною назвою «Спомин душі».